дев'ятнадцятого січня дві тисячі дванадцятого року ось оця частина мосту і ось оця частина мосту, що стоїть на понтонах, вона втекла. Просто тихенько, вночі, коли йшла шуга, а охоронцям дуже хотілося спати, вони продовжували спати. Шуга набивалася, перервала троси, і міст поплив тихенько-тихенько вниз Десною, опинившись між Пирогівкою і Юхновом кілометрів за двадцять п'ять від цього місця, де він мав би стояти за хороших умов, тобто за таких умов, коли думає голова. Потім, коли зійшла крига через півтора місяці, його за неймовірних зусиль, витративши безліч грошей, мабуть, отакими ось катерами, його притягнули сюди. Тепер готують до нового встановлення. Але що це значить встановити міст? Встановити міст – це одне, а налагодити переправу на Десні – це зовсім інше. Бо налагодження переправи може бути тільки за умови, коли вода остаточно стане у берега. А берег лівий, берег правий поки що відділяє не менше двохсот метрів завширки. І люди з Бирина, Прокопівки і хутора Підгорного вимушені долати це щоденно на човнах. Ось він стоїть отам, човен, бачите його. Ця затія є не із кращих, і до всього іншого вона ще і небезпечна. Тому владі б треба було не зарапортовуватися про те, що обіцяємо, урочисто обіцяємо відкрити до першого травня. Навіть депутата Рибакова сюди приписали. А треба було тихенько робити свою справу, лагодити те, у чому провинилися перед народом. А так, моста нема і зв'язку нема. Є тільки лівий берег і правий берег. Ось воно, красива Десна, яку подолати можна тільки на човні, як і тисячу, дві тисячі років тому робили наші попередники, первісна людина.